Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 30 січня по 3 лютого 2024 року. За київським часом зробили розклад. В першу чергу розглянемо аграрний гороскоп. Це дуже важливо, багато хто зараз займається вже в теплих країнах, на півдні, в теплицях, збираються щось посіяти чи посадити. Давайте розглянемо, що ми можемо робити. Нагадую, це у нас завершення третьої фази і перехід в четверту фазу. А значить, це спадаючий місяць, і тут ми тільки можемо працювати з коренеплодовими овочами. Отож, 30 та 31 січня і 1 лютого у нас будуть працювати енергії Терез. І терези будуть ще такі продуктивні до 10 години ранку, тому що місяць без курсу починається з 11 години 4 хвилин. Ми до 10 години повинні зробити посіви та посадки 1 лютого, а 30-го розпочинаємо з 11 години, якраз починається робота Терез. Що ми можемо 30-го після 11 години, 31-го вся доба та 1 лютого до 10 години ранку посіяти. Сіємо в теплицях насіння коренеплодових овочів. Це морква, буряк, можливо, ще якісь коренеплодові овочі, що ви висаджуєте, вирощуєте, а також картоплю ранніх сортів для теплиць. В теплих країнах, зовсім теплих країнах в цей час висаджують картоплю у відкритому ґрунті. Так що ось отакі у нас можуть бути посіви та посадки. До речі, терези – гарний час для того, щоб виростити врожай і щоб потім його зберігати. Розсада. З розсадою будь-якою в терезах – це єдиний знак, якому можна працювати. Після 11 години починаємо 30 січня, 31 січня і 1 лютого до 10 години ранку повинні працювати з розсадою. Пікірування, перевалка, пересадка, все, і посадка у декого буде. Це дуже гарний час. Нагадую, не поливаємо, тільки в вологу землю висаджуємо. Це час стихії повітря, рослини дихають. Для квітів та для кімнатних рослин тут у нас важливі роботи такі. Для цибулин. Цибулини квітів, будь ласка, ті, що влітку будемо висаджувати, перевіряйте, якщо треба, лікуйте. Зелені операції проводимо для кімнатних рослин, захист від шкідників та хвороб. І ось дивіться, у нас уже 1 лютого, після 22 години 30 хвилин можна починати поливи, якраз перейде місяць знак Скорпіон. Для цих рослин якраз це все актуально.
До речі, і підживлення можна вже буде проводити теж 1 лютого, але після 23 години. Спочатку поливаємо, ось у нас поливи, як бачите, 30, підживлення 30-31 дні, 1 лютого до 22 години 30 хвилин не поливаємо і до 23 години не підживлюємо. А вже після цих рамок, після цих годин вже можна працювати. Далі працює стихія води і будуть ефективними поливи та підживлення. В саду можна проводити обрізання гіляк будь-яких, можна проводити в теплих країнах зелені операції. Ну, в основному у нас це північні регіони, обрізання йде до 16 години 1 лютого. Зелені операції проводимо 30, 31 та до 16 години 1 лютого. Збираємо врожай в теплих країнах 30, 31, 31 до 16 години. Заготівлі – це не тільки овочеві чи фруктові у нас, плодові, ягідні. Тут у нас і заготівлі можуть бути продукції тваринництва, птахівництва, тому можна їх готувати 30, 31, а завершіть 1 лютого до 16 години. Квашенням капусти в цей час не займаємося. Настоянки гарний час робити 30, 31, 1 лютого до 16 години дня. Збираємо лікарські рослини в теплих країнах 30, 31, а от 1 лютого треба завершити до 12 години дня. Риболовлю в знаці Терези не плануємо. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб, це 30-31, а першого вже після 23 години можна поливати та підживлювати. Інкубація на 30-31 не плануємо і 1 лютого також не плануємо. Йдемо далі. П'ятниця та субота 2 та 3 лютого в Скорпіоні. Дуже складний час, буде півдоби забиратися з 2 лютого, півдоби з 3 лютого, бо буде перехід місяця з 3 у 4 фазу. Отож, давайте ми розберемо ці роботи. 2 лютого до 14 години це буде продуктивний час, до 14, після 14 дні. Що ми можемо до 14? Посіяти насіння редису, дайкону, буряка, моркви, картоплю посадити для продажу, це нас питали якраз наші підписники постійні, коли можна це зробити, це для теплиць і для теплих країн. І посіви, посадки цих же культур можна буде робити після 14 години дня 3-го. Як бачите, у нас якраз доба випадає. Але по півдня у нас є для роботи. До речі, те ж саме з розсадою. До 14 години ми працюємо з розсадою, пікірування, перевалка, пересадка і після 14.
Квіти, пікірування до 14 години, перевалка, пересадка, це все можна, до речі, і пересаджувати кімнатні рослини. Поливи та підживлення другого проводимо всю добу, третього теж вся доба поливи підживлення, а ось робота з розсадою буде тільки після 14 години дня і до кінця доби. Поливи та підживлення ефективні в ці два дні. В саду тільки захист від гризунів та зайців. Не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах ці два дні, 2-3. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, будь-які заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось риболовлю можна запланувати, це знак Скорпіон. І на кімнатні овочі тут у нас важливі дві справи – поливи та підживлення, 2 доби. Так, уже в нас інкубація розпочинається для того, щоб отримати гарний результат і щоб були добрі в нас, добрий молодняк, треба буде закладати яйця курей 2 та 3 лютого 2024 року. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я», знову ж таки з 30 січня по 3 лютого. Зразу хочу нагадати, що у нас третя фаза і четверта – це спадаючий місяць, це вже повністю енергії відходять від місяця. Місяць не має енергії в цей час, і енергії не мають ні рослини, ні насіння, ні земля, ні люди. Ці енергії поступово зменшуються, зменшуються, зменшуються. І немає цієї енергії, яка потрібна для того, щоб гарно стартувати та розвивати якусь справу чи якесь діло. Тому ми на цей час не плануємо початок справи і не купуємо дорогі речі. Зразу ж відповідаю на питання. Дуже багато питань. Будь ласка, скажіть, коли ж можна розпочинати нову справу і планувати дорогі покупки. У нас 10 лютого буде новомісяча, і от після Гекати 13 лютого починається гарний період і для розпочатку нових справ, і для того, щоб купувати дорогі речі. І там майже до кінця місяця дуже гарний час буде для цього. Там будуть деякі особливості, але ми це будемо розглядати пізніше, так що знайте, до 13-го, коли поки в нас місяць не народиться, спочатку помре, потім народиться і почне рости, і тоді ми почнемо вже працювати в плані розпочатку щось нового та цікавого. І щоб воно було успішне. Тепер йдемо в будинок 30, 31 і 1 енергії Терез. Тут взагалі, якщо вітру немає, норма дуже гарно горять дрова і ніяких проблем немає. Увечері може бути дим 1 лютого, тут уже почне працювати скорпіон.
Будьте уважні, можна стригти волосся, стригти нігті 30-го після 10 години ранку, 31-го і 1-го до 10 години ранку. Потім вже все. Фарбувати волосся теж можна в цей час, але тільки органічними фарбами, вибачаюсь. І теж тут у нас до 10 години ранку першого треба завершити фарбування волосся. Мити волосся можна 30-го, 31-го і 1-го до 22 години вечора. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють 30-го, 31-го, а вже 1 лютого після 22 години 30 хвилин так. Очищення шкіри у нас іде цей період якраз на спадаючому місяці, тут ніяких перерв. Очищення організму можна проводити тільки 30-го, 31-го, тут ні далі. Рукоділля дуже гарно в терезах роботи творчі виходять. Це можна буде робити 30-го, 31-го і до 22 години треба завершити ці роботи в терезах, а далі вже почнуть працювати енергії Скорпіона, а це не творчий знак. Тісто треба трохи більше рідини. Прання прибирання буде добре, але якщо не дуже брудно. Ремонтні роботи можна проводити 30-го, 31-го, 1 лютого до 13 години. Провітрювання речей при гарній погоді також можна 30-го, 31-го і до 13 години саме 1 лютого. Йдемо далі, а далі у нас вже будуть працювати стихії води 2 та 3 в Скорпіоні. Це дим у нас завжди буває, так що будьте уважні. Що не можна робити 2-3? Не можна планувати стрижку волосся і не стригти, стрижку нігтей, не можна фарбувати волосся і не можна навіть мити волосся. Бачите, ви можете першого ввечері помити до 22-ї, 2 дні ми пропускаємо. Лазня, сауна ні в якому випадку, ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати. Очищення шкіри продовжується період, очищення організму не плануємо на цей час, рукоділля теж в Скорпіоні ніяке, тісто пливе, ми не працюємо з ним, а ось будьте уважні, дуже гарний час, п'ятниця та субота, 2 та 3 лютого, гарний час для того, щоб виконати роботу важливу по пранню та прибиранню. Буде якісне прання та прибирання. Але не плануємо ремонтні роботи та не плануємо провітрювання речей. Наступна важлива рубрика «Здоров'я». 30 та 31 січня і 1 лютого будуть працювати енергії місяця в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз.
Тому не можна в цей час проводити урологічні операції. І це вже спадаючий місяць, тому успішними будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів, для протезування зубів. Можна планувати похід в стоматологічну клініку, можна лікувати зуби і можна зайнятися іншими органами, які вас турбують в цей час, теж лікувати їх. Все, що в голові і на голові. Але в цей час тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступні 2 дні, 2 та 3 лютого, місяць буде в знаці Скорпіон. Дуже вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Зразу ж така ж порада, як і були дні Терез. Тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. А тепер про операції. Не можна 2 та 3 проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби. Хвороба сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою може бути вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Що ж можна в цей час робити? Спадаючий місяць можна не тільки лікувати, але і видаляти зуби, займатися протезуванням. Можна в цей час не тільки лікувати, знову ж таки, гайморит, дихальні шляхи, можна видаляти гланди, аденоїди. Тобто оця частина, яка знаходиться вище шиї і що в шиї, і теж можна працювати з лікуванням верхніх дихальних шляхів. Будь ласка, це все можна робити. І операції, і лікуванням займатися саме в цих частинах нашого тіла. Ну що ж, наш випуск сьогодні добігає кінця, наш спеціальний випуск. Ми вам бажаємо усіляких гараздів, тепла та затишку у ваших будинках. Миру вам та добра і на все добре. Бувайте здорові! До зустрічі на нашому каналі в наступних відео.